Наше кудлате сімейство грається. Окремо вигулюється. Трошки сонячні проміні заважають. Це ось водолазочка, її назвали так, тому що вона любить засунути лапки, мордочку в водичку, бульбашки пускати, коли була цуценятком. Це Барбосік, а це Атосік. В нього проблема з вушком. І зараз, видно, йому полегше, бо він бігає. Ми його постійно лікуємо. А Сніжинка така, що в обіду себе не дасть. Який Атосік і яке воно. І вона не боїться його. Він її шугонув, а вона така назад здачу давати, да, Сніжинка? І з ними Грей нормально спілкується, гуляє, не свариться. І Сніжинкою гуляє. Оце в нас такий окремий вигул. Ці воно за решотками агресують, а ці поки що на вигулі. Це їхня, ой, мать. Мамуля, ми її так і називаємо. Така теж собі дама на умі. Ці добродушні цуценята її діти. Ну, якщо вона на когось гаркне, то вони її підтримають. І тому їх окремо й вигулюємо. Бо якщо маму хтось образить, то ці всі маленькі цуценятка стануть за неї горою. Да, Тосік? Ону, ону. Ну, чого ви сваритеся? Ну, як вас оце подружить? Це доця. Доця закрита, поки вони гуляють, обмежили її свободу, вона переживає, що там якісь чужинці гуляють. Та вони вже півроку чи рік тут, і все чужинці, да, Барбосік? Водолазочка, мамуля, Атосік не доказала вам. Йому, видно, стріляли в вушко і витягли йому звідти пулю, а тепер постійно приходиться йому проліковувати вушко, да, Атосік? Вони були цуценятками у нас в притулку. Не змогли ми їх роздати, маму стерилізували, випустили їх на місце локації. Вони вистежили, де ми живемо, і прийшли жити до нашого будинку. Обрали місце на дитячому майданчику. Вони то й мухи не обідять. Ну ви ж бачите, які вони крупненькі. Ну, ще була в них в сім'ї Одна собачка зовсім на них не схожа, менша. Її отруїли, а цих ми встигли врятувати, забрали в притулок. Оцей барбосик, видно, був підтравлений, він прийшов змучений через 2 дні, після того, як ми все сімейство забрали. Ой, в общем, тут така проблема. Люди, і ще вони дуже вили на сирену. І замість співчуття до таких самих істот живих, які переживають із-за війни, і за сирен, людям заважали вони своїм виттям. А не співчуття викликали, а викликали агресію і їх отруїли. Цих ми врятували, а, на жаль, ще там була одна сім'я собак, то їх знищили повністю. Ми в них скільки вложили сил, стерилізували, відловлювали, вони дикуваті всі, всі стерилізовані, всі щеплені. І хтось всю цю роботу обнулив, позбавив життя цих нещасних собак і нашу роботу всю звів на нівець, все, що ми старалися, якась істота двонога. Ой, тяжко про це говорити. Заяви в поліції ніякої реакції не дали. Мені навіть ніхто не передзвонив, не опитували мене. Я намагалася щось дізнаватись, мені дали зрозуміти, що багато інших справ. Можна було скаржитись в прокуратуру, там всі ці ще кроки робити, але немає часу цим займатися, бо бачите, скільки ось у нас підопічних. Все вам розповіла, сумна історія. І вони тепер не розуміють, чому ми їх не випускаємо на свободу, чому ми їх закрили тут. Ну, для їхнього ж блага, щоб залишитися їм живими. Да, Барбося? Це іграшковий пес. Комусь у двір для діток, для інших тварин він би грався і дуже красивий. Ці теж всі гарні, ну це якийсь вообще іграшковий, як ото зробили. Чого ти від мене тікаєш, Барбосік? Ти думаєш, буду закривати уже тебе? Та буду ж закривати, звісно, тільки не зараз. Отака історія.